Портретний жанр. Є твори, що зображують одну людину чи кілька людей. Це портрет. Художник прагне увінчити образ відомого історичного діяча, простого робітника, вченого, воїна, показати характер людини, її внутрішній світ і, звичайно, передати зовнішню схожість. У високохудожньому портреті можна вгадати й образ епохи, коли жив той, з кого написано портрет. У роботі «Українка» Михайло Бойчук зображує жінку у візантійській манері зі спрощеними рисами обличчя. Її очі, ніс та брови створюють архітектуру обличчя. Колір обличчя нагадує іконописну манеру. Вона ніби висічена з каменю. Біла сорочка, червона хустка перетинаються з червоними вишитими фрагментами на рукавах. Охристий фон підкреслює колорит жіночої фігури. Олександр Мурашко був одним із батьків-засновників Української академії образотворчого мистецтва. У Парижі Мурашко створює картину «Дівчина в червоному капелюсі». Це один із найкращих українських портретів ХХ століття. Картина написана широкими мазками, які ліплять форму, створюють образ, який доповнюється чудовим контрастним колоритом. Чисті червоні тони капелюха та рум'яна дівчина врівноважуються глибокими чорними тонами її одягу. Один із видів портретів – це автопортрет. Автопортрет – портрет художника, виконаний ним самим. Автопортрети Тараса Шевченка – це власні зображення, що їх створював Тарас Шевченко протягом усього життя. Кількість автопортретів Шевченкових важко облікувати. Чимало з них не дійшло до нашого часу і відомо лише з його листування чи спогадів його сучасників. Перед вами деякі з автопортретів Шевченка.